Цей дуб у Полтаві посадили 18 травня 1861 року. Того дня тіло Тараса Шевченка привезли із Санкт-Петербурга до Києва. Полтавці хотіли посадити дерево у центрі міста, але царська влада дозволила зробити це лише на окраїні. Могутній красень, перший у всьому світі живий пам'ятник Кобзареві, знакове місце.
Воно для мене святе.
Це святе місце, я думаю, для всього українського народу і тим більше для полтавців.
На Шевченківські дні сюди приходили, віддавали данину, так би мовити, нашому пророку.
Зоя Коваленко, Микола Кульчинський і Олександр Килим тут бували не один раз. Їх у Полтаві добре знають як перших рухівців на Полтавщині. Саме під кроною Шевченківського дубу було ухвалено символічне рішення, що згодом призвело до створення Полтавської міської та краєвої, тобто обласної, організації Народного руху України. Трапилось це у чергову річницю перепоховання Тараса Шевченка на батьківщині 22 травня 1989 року. Знаменна для полтавських рухівців дата. І все ж вона ознаменувала не початок, а рішуче продовження їхніх сміливих виступів за незалежність України. Керівництво Радянського Союзу понад 70 років боролося з цією ідеєю. Винятком не були і часи відносно ліберальних реформ останнього радянського лідера Михайла Горбачова.
У 88-му році з квітня ми почали ходити, бо воно було запущене таке. Ми йшли тоді з прапорами, це ще 88-й рік, тоді ще жовто-блакитні прапори взагалі ж це було, ну, націоналізмом великим вважалося. І я пам'ятаю, коли ми перший раз йшли, ми йшли якраз там по Войкова, спускаємось, а там вже були виставлені якби люди, ну, владою. Хто зна, що за люди, ну, отак як от зараз робили Майдан, а ті антимайдан, і то. Якісь люди і кричать: «Западенці, бандеровці, чого ви до нас приїхали, що ви тут в Полтаві робите?» І ми їм кажемо, що ми полтавці, вони нам не вірять, аж поки ми сказали, ми ж йдемо прибирати, ходімте з нами. До цей. Там ще, до речі, були деякі жінки, які з нами пішли і теж допомагали прибирати, ну, це їх було там, ну, може, чоловік 3 такі.
Микола Кульчинський добре пам'ятає і цей випадок, і багато інших. За радянських часів, як правило, вороже сприймалося шанування справжніх національних традицій і тим більше прагнення українського самостійництва. Простий робітник, доволі звична у ті часи кар'єра дисидента з молоду. Але, зокрема, такий професійний статус дозволив Миколі Кульчинському переконати радянську владу у тому, що створення у Полтаві клубу рідної мови не становить для неї загрози.
Коли став Горбачов біля влади, я зрозумів, що Російській Радянській імперії кінець, настав час для легальної праці, треба було шукати форму для цієї легальної праці. Я розумів, що треба створювати культурницьку організацію, перш за все, яка стане основою для майбутніх партій, для майбутньої політичної сили українського народу. Народилась ідея, щоб клуб «Рідне слово» сюди приходив кожного 22 травня.
Клуб рідної мови запрацював у Полтаві у листопаді 1987 року. Його статут розробили за участі відомого полтавського дослідника Шевченка Петра Ротача. Цей документ став зразком для аналогічних клубів по всій Україні, у тому числі і для західноукраїнських. На цьому полтавці наголошують із особливою гордістю. У лютому 1989 року саме активісти Полтавського клубу взяли участь в установчому з'їзді Всеукраїнського товариства української мови імені Тараса Шевченка. Його делегатам роздали випуск газети «Літературна Україна» із проєктом Статуту Народного руху України.
Уже було створено таку президію, чи що у Києві, яка курірувала, і треба було від кожної області по 5 людей у Всеукраїнський оргкомітет по створенню руху. 22 травня 1989 року ми прийшли на річницю Тараса Шевченка знову сюди ж до Дуба. Ми вирішили, що таки ми рух створюємо, і ми вирішили, хто буде тою п'ятіркою. Вірніше, тут вирішили, ну ще ж, як кажуть, ну як, ми самі вирішили, бо нас вже ждали у Полтаві, там же на площі, і вже там ми сказали, що це Кульчинський, Килим, я, Сашко Чирков і Сергій Гупало.
Перші установчі збори руху відбувалися 8-10 вересня 1989 року. Зоя Коваленко, Микола Кульчинський і Олександр Килим були серед членів полтавської делегації. Пам'ятають переповнену залу Київського політехнічного інституту.
Перше, коли почули там козацький марш, Сльози потекли, скажу відверто, тому що до цього часу ми не чули. І зал був дуже гарно оформлений, позад, значить, делегатів по балкону, по периметру були вивішені стародавні українські герби. Красиво дуже зроблено було так теж. Це було вперше, що побачили, скільки українських гербів таких старовинних.
На той час уже в Балтійських республіках були народні фронти, і Білорусь створювала Народний фронт. Ну, а ми пішли тим шляхом, що ми фронтів не створюємо, ми воювати не збираємось, ми хочемо мирно по Конституції добитися суверенітету України.
Але від тих же прибалтійських республік Україна відрізнялася і певною інертністю. Її тоді називали заповідником комунізму. На перших установчих зборах організація отримала назву «Народний рух України за перебудову». Це був компроміс. Саме перебудовою називали політику реформ генерального секретаря Комуністичної партії СРСР Михайла Горбачова. І все ж у 1989 році зміни були відчутними. Серед 25 делегатів Полтавської області на установчих зборах 5 представляли правлячу комуністичну партію.
Статут був так написаний «Рух за перебудову», тобто ті всі сили, які хотіли демократизації України. Серед них була і демократична платформа Комуністичної партії. Там дуже освічені, дуже непогані люди були. Вони приєднались до руху. Це рух був як загальне явище, загальний такий океан демократії, так би мовити. Там були люди різних поглядів, різних напрямків, від ліберальних до праворадикальних.
Лише за рік, у жовтні 1990-го, слово «перебудова» з назви зникне і залишиться Народний рух України. Боротьба за незалежність ставала все більш очевидною. До її здобуття рухівці зазнають ще багато випробувань, щоправда, не бракуватиме їх і після здійснення заповітної мрії. Установчі збори Народного руху України відбувалися у вересні 1989-го, а Полтавську міську та краєву, тобто обласну організацію, утворили через півроку. Відповідно, у березні та квітні 1990-го. Відбувалося це у приміщенні обласної філармонії.
Повна зала людей, на балконі повно людей. І багато було представників офіціозу, офіційної влади. Чи ми їх запрошували, більшості не запрошували, вони самі прийшли, бо кожен приглядався, кожен відчував, що буде зміна. Плакат висів, «Ще не вмерла Україна». Це теж були ніби як крамольні ще для Полтави слова.
Бо в Полтаві панували міфи Російської імперії. Цей лозунг «Слава Україні, героям слава» він був від початку руху. Бо ми в нашому світогляді відображали традицію, починаючи від Мазепи, Української Народної Республіки, Української повстанської армії.
Миколу Кульчинського обрали головою міської організації, Олександра Килима – головою краєвої організації. Пан Микола – робітник і визнаний ідеолог. Пан Олександр – художник із артистичною харизмою.
Перші мітинги, хто в Полтаві пам'ятає, то це був фактично такий театр одного актору, можна сказати. Мені доводилось десь по 3-4 години вести мітинги. Там хіба репліки кої-які були, а так сам вистоював все діло.
Організація опозиційних мітингів на Полтавщині, особливо перших, велика окрема історія. Вона розпочиналася у 1988 році. Звичайно, це додавало роботи місцевій міліції та Комітету державної безпеки або КГБ. Чимало доль переламала ця служба, у тому числі на Полтавщині. Тим не менш, в області ситуація дещо відрізнялася, згадують рухівці. Пов'язують це із ім'ям тодішнього керівника обласного управління комітету Євгена Марчука. Згодом він обійматиме посаду прем'єр-міністра вже незалежної України у 1995-1996 роках.
Полтавське КГБ було досить лояльне. По крайній мірі, я вам скажу, що за такі справи, які були, наприклад, заведені на мене, то в сусідніх областях давали 2-3 роки мовчки. А тут просто викликали, допитували, там, змушували підписки підписувати, значить, про недопущення такої діяльності антирадянської, але не більше того.
З яких це міркувань було? Чи із кон'юнктурних, чи з міркувань поступового розвитку суспільства нереволюційного, я не можу тут сказати. Але це я це прекрасно в своїй діяльності рухівській розумів.
Як би там не було, але саме міліція та КГБ перешкоджали активності рухівців. У липні 1989-го багатьох з них заарештували за спробу організації у центрі Полтави акції на 280-ту річницю Полтавської битви під гаслом «Від ката Петра до ката Сталіна». Мине рік і задумане здійсниться, причому у масштабах нечуваних для Полтави.
Люди приїхали з усієї України. З Запоріжжя, Донецьк, Херсон, Миколаїв. З Івано-Франківська приїхало 25 автобусів, з Тернополя близько 20. Наші з районних центрів поприїжджали. І просто Полтава проснулася, а вранці тут повно народу з прапорами, корогвами, в козацьких строях, в строях УПА.
8 липня 1990 року люди утворили ланцюг пам'яті на кілька кілометрів між полем Полтавської битви та Трибами, місцем під Полтавою, де сталінські кати масово розстрілювали та хоронили невинних. Під час мітингу море людей заполонило корпусний парк у Полтаві.
Ніколи ще Полтава не бачила такої кількості людей, які приїхали на вшанування козаків, полеглих за українську свободу. Це ми прекрасно розуміли значення Полтави в російській імперській історіографії, яку насаджували тут нам на Україні. Для нас це була катастрофа, а нам насаджували, що це велика перемога.
Пам'ятник слави російської зброї у корпусному парку Полтави встановили на честь сторіччя Полтавської битви. А у 2014 році в ніч з 23 на 24 серпня його прикрасили жовто-блакитним прапором на знак протесту проти агресії Росії. Це місце у Полтаві неодноразово ще за радянських часів обирали сміливці, щоб продемонструвати повагу до одного із найголовніших символів українського народу. Радянські спецоргани швидко зупиняли такі спроби.
Це ще прапор в кінці 89-го року. Ми шили самі на машинках, зшивали тоді, набирали матерію. До речі, після того в магазинах перестали продавати голуби і жовту тканину, щоб люди не шили прапори.
Непоступливість влади щодо жовто-блакитного прапору врешті-решт зламав багатотисячний мітинг, що відбувся у Полтаві 27 вересня 1990 року.
А 26 вересня напередодні викрали щоглу, на якій ми повинні були підняти цей прапор. Один. А коли оце сталося, і ми тут змушені були перекривати рух, тоді не ходили тролейбуси, це взагалі був веселий період. І тоді аж 3 прапори повісили.
І тоді люди, як один, я не знаю, чи давав, ні команди не було нічого, на коліна і заспівали.
Причому ні команди, нічого, раз стали. Ми не думали, ну і ми ж стали біля них.
І заспівали, ще не вмерла Україна.
Бо... Угу.
Три прапори майоріли над кінотеатром імені Котляревського, але до остаточного проголошення української державності залишалося чекати майже 11 місяців. Радянська влада не збиралася поступатися. На тому ж мітингу на захист прапору протестувальники побачили нове озброєння репресивної системи.
Приїжджає два пазики, ОМОН.
Ми його вперше побачили, і так іде, отак, стукає,
Ми ніколи не бачили ще ОМОНа.
Гепають.
Да, і стукають, і йшли в оцих же ж це, у касках, ага.
гепають, геп, гуп, гуп, як римські легіони, знаєте, в касках. А люди полтавські наші, як це побачили,
І на них усі, хто ні.
батьків своїх бить приїхали. Це генерал міліцейський каже, отставить всім по автобусах.
Осінь 1990-го в Україні запам'яталася багатьма протестами. У центрі Києва відбувалася подія, яку часто називають першою майданівською революцією – революція на граніті. Студенти голодували, вимагаючи змін у політиці та економіці, відставки керівництва уряду тодішньої радянської України. Полтавські рухівці підтримали студентів, вирішили встановити намети і також голодувати перед головним адміністративним будинком, де тоді розташовувався обласний комітет Компартії. Була у полтавців і своя вимога. Влада не забула про організаторів мітингу на підтримку жовто-блакитного прапору. Їх почали заарештовувати. Акція протесту тривала 10 днів. 12 жовтня першим на площу приїхав Микола Кульчинський, встановлював намет під наглядом чисельної міліції. Друзі не поспішали.
Я думаю, ну як же хлопці, ну невже ж це ми домовлялися все прийти рівно 5 хвилин, 10 хвилин на третю, 12 хвилин на третю являються всі з багатьма наметами, мене відлягло від серця, бо я вже подумав, що перелякалися. От. Мало що може бути. Це все простежувалося. Провокатори були, я не хочу їх називати, Бог їм суддя, бо вони зараз живі, а дехто і розбагатів дуже.
Влада вся в вікна тут дивилася, не тільки влада, а всі чиновники, які тут сидять, там, як ви бачите, їх не одна сотня. Поприлипали до вікон і дивилися, а ми тут стояли з нашими вимогами, з плакатами, палатки стояли ось. Ну, звичайно, що багато було всяких балачок, там розказували, що той же голова виконкому розказував, що в них там ковбаса в палатці, я заглядав, каже. Ясне діло, що ніякої ковбаси не було, тому що ми люди принципові.
22 жовтня у Олександра Килима народився син. Того дня пішов перший сніг, а влада покликала опозицію із наметів за круглий стіл. Серед його підсумків звільнення полтавських активістів та обіцянка дозволити вільно вивішувати жовто-блакитний прапор. Щоправда, це так і залишилося обіцянкою радянської влади у Полтаві. Виховання національної свідомості – першочергове завдання руху, особливо в період здобуття незалежності, але і соціальні питання завжди були пріоритетними. Про це свідчать розроблені організацією різноманітні методички, які простою мовою пояснювали і те, яких економічних реформ потребує країна, і як діяти у разі незаконного звільнення з роботи. Олександр Килим пам'ятає мітинг, що йому вдалося організувати знов-таки під вікнами обкому. Десятки тракторів та іншої техніки фермерів оточили площу, вимагаючи елементарного дотримання законодавства.
Ще як був тут голова обкому партії, ну не буду називати прізвища, люди покійні, хай Бог їм суддя. І ось мені розказував другий секретар обкому на той час. І от, каже, він проводив цю селекторну нараду по області. І тут же ж іде перестройка, це все. І каже, роздавайте людям землю, все, випаси давайте, хай люди випасують там живність, велику рогату худобу, це все для людей, це все для добра, для покращення життя нашого народу. Виступив, це ж по радіо по всій області. Тоді цей же другий секретар каже, мене запрошує і каже, слухай, ну ти ж тепер їх перезвони, бо серед них можуть бути такі ідіоти, що справді почнуть роздавати землю.
Досвід організації мітингів дуже знадобився у 1989-1990 роках, коли відбувалися вибори до місцевих органів влади та законодавчих органів країни. На багатотисячних мітингах перед обкомом, у парках і стадіонах рухівці вже мали навіть власну охорону. Це дозволяло уникати фізичних зіткнень і провокацій під час палких дебатів.
Один дідок, він усе кричав: дайте мені слово, дайте мені слово. Це якраз на стадіоні. Ну, минув, ну нехай цей. І він вийшов, я не знаю, що він там хотів сказати, тому що його щось заклинило, я не знаю, це, мабуть, в ефір не можна, на презервативи. І він отам, що щось там не виробляється, що йому вже, діду, ми вас почули, йдіть, а він далі. І тут його, значить, хотіли вивезти, а я ж кажу, хлопці, ось не чіпайте. І там і є таке, що ніби до нього підходять, а він якраз отак руку підняв. Я кажу, ви знаєте, що сидять же ж кагебісти, вони ж зараз оце змонтують і завтра покажуть, що ніби ми діда цього хотіли бити.
Вимоги дідуся не такі вже й кумедні, як для того часу. Радянські люди завжди відчували нестачу певних елементарних товарів широкого вжитку. Наприкінці 80-х, на початку 90-х минулого століття дефіцит посилився, що також збурювало протести. Радянська система пручалася і все ж поступово відступала. Особливо у 1990 році, а у 1991-му тим більше. Рухівці не злякалися серпневого надзвичайного стану, так званого ГКЧП, коли заколотники-реакціонери у Кремлі намагалися змістити Горбачова.
Бо в мене вдома стояв такий потужний ксерокс, от, факс, ксерокс. А стояли вони мене для того, коли було ГКЧП, то В'ячеслав Максимович тоді був Чорновіл головою обласної ради Львівської.
І він передавав буквально по годинам, що відбувається, і якісь рішення обласної ради, вони мали загальноукраїнський характер, політично загальноукраїнський характер. І я його бігом відксерився, Сашко в мене вдома був, Килим, і ми бігом це все несли межі люди, і 19-го, і 18-го, як тільки воно почалося.
Звичайно, з радістю полтавські рухівці сприйняли проголошення незалежності України 24 серпня 1991 року. Активно готували народ до ствердної відповіді на всеукраїнському референдумі 1 грудня 1991 року. Тоді більшість таки проголосувала за незалежність. А от лідеру руху В'ячеславу Чорноволу того дня не вдалося перемогти на перших вільних виборах. Він посів друге місце. Президентське крісло здобув один із нещодавних комуністичних лідерів Леонід Кравчук.
Але те, що ми залишили величезний слід в свідомості людей, наша праця марно не показувала, не пропала, ми бачимо сьогодні. Це тяжка була праця, ідеологічна праця, ідейна праця, вона дуже тяжка.
Тоді дихнеш було не в ту сторону, все ризиковане. Ну тоді був просто, наскільки був оцей ентузіазм, да, наскільки була віра в це, що нам було однаково, що буде завтра.
Страху не було ніякого, ми знали, що треба зробити, та й все.
Головне оце зараз зробити і вийти і показати людям.
Тоді не було грошей в цьому ділі замішано ніяких. Це була чисто народна ініціатива, так би мовити, і тому чистий такий би прояв громадської свідомості.
У другій половині 1991 року починалася нова епоха. Не тільки епоха розбудови державності, але й створення ринкової економіки. В Україні цей процес у 90-х роках минулого століття перетворився на банальне накопичення первісного капіталу. До цього справжні рухівці не були готові, але ніколи у них не зникало прагнення боронити незалежність та здобувати справжню демократію, тобто справедливість.